Слово Veritas на ранок 1 квітня. Зо страхом і великою радістю вони побігли сповістити його учнів. Вони мали велику честь, надзвичайне завдання, ці жінки, що стали першими свідками, які проголошували цю велику, незвичайну правду. Вони, а не апостоли, котрим все-таки Ісус присвячував найбільше часу і котрі були включені в Його священство. Ці жінки були першими. Чому? Можливо, тому що вони дуже тужили за Ним, весь час Його шукали, також на світанні, рано вранці, бо вони любили Його. Їхня любов до Христа вчинила, що вони прийшли до гробу і внаслідок цього стали першими свідками і провісницями Воскресіння завдяки цій любові. Якщо я Його люблю, то прийде мить, коли глибше вникну в Слово Ісуса, тісніше з Ним з'єднаю моє життя і стану посланцем, буду свідком. Чи люблю я Господа так, як любили Його ці жінки, чи тужу за Ним, чи прагну з'єднатися з Ним, чи прагну пізнавати Його?